Всім привіт! Ви на каналі Міша Hot Wheels. Ще чотири посилочки мені доїхали. Були вони на митниці, але вони навіть не відкривалися. Тобто для розуміння. Тобто вони перевірили документи, вартість всіх посилок і все, вони нічого не відкрито. Ну, зазвичай буває, навіть не просять документи, вони відкривають. А тут навпаки. Ну, тим, тим краще, тим буду я першовідкривачем, можна сказати так. Давайте розпочнемо з менших, як завжди. Тут трішки собі, трішки на продаж, але тут буде все одно більше для себе. Так. Цей, цей лот виграв на аукціоні відносно недорого. Е, так, <laughs> виграв карту. <laughs> Так, е, Volkswagen Бразилія. Так. Ось такий Мустанг. Ну, не заради цих двох я купував. І ще два ось таких модельки. Це дві Хонди. Шкода, що вони, звісно, повідклеювані. Я думаю, що це вони такі були або при транспортуванні. Але я думаю, що вони були такі. Брав їх для себе. Тут блістер грязний. Я почищу, я для себе її гарненько підклею і буде мені моделька в колекції. Купив я нього це все недорого, так що я не сильно там парюся. Буде колись в гарному стані, поміняю і все, зроблю заміну. Таку модельку продати Хонду, це взагалі не проблема. Ну, Ford піде в розпак комусь в колекцію. Ну, Бразилія вижила. Ну, ось такий лот. Понятно, воно вийшло недорого, типу. Але все одно, ну, я надіявся, що <laughs> буде хоча б ціле. Ну, нічого страшного, ось так. Хонди просто кайф. Чому я купував? Тому що тут оцих Хонд є три кольори. Я забув, який ще один. Червоний, напевно. І мене в колекції тільки вона є, а тут якраз дивлюся в лоті і жовта, і сіра, і я думаю, ну, потрібно брати. Я собі акуратненько на двосторонній скотч підклею. Так що ось так. Ну, ціна і якість називається, але модельки кайфові. Менше з тим. Так. Щось впало. Далі ще один буде трошки треш, напевно, тому що, ну, тут було на фото видно, що були машинки не очень, але я собі взяв заради однієї, в принципі, так би я, можливо, б і не брав би це все діло. Тут преми мають бути. Але коробочки дуже маленькі, я надіюсь, вони хоч не погнуті там. Ну, як вам сказати, не погнуті. <laughs> Так, дивіться, вчора було все прекрасно, сьогодні трохи трешака.
Ну, я не розумію, ну людині коробки немає чи що. Так, я взяв заради ось цієї. Ну, хоч не бита, не бита. Трошки отак вирівнюю і все. Блять, звісно, трошки не фонтан. Ось так. Ага, не бита, блять, і тут дирка. <laughs> Сука. Бля. Ну нічого. Такі, і їх, напевно, не одна, а дві. Чи ні? Чи одна? Одна. Ну, до речі, <laughs> в гарному стані. Плюс-мінус. Бля, ну, позагинав трошки воно. Так, такий ще Датсун. Ей, блін. Та, що мені бита. Йолки-палки. Це диряха, бля. <laughs> Так, що тут ще є? Тут якийсь A M G Javelin. З такою картою, блядь, також. Ні, все. Не очень. Ну от, ідеально. Ціла. Pontiac Firebird. Ну, хоч щось ціле. Ціле. Ага, ціле. Трішки спереду лопнута. Да, лопнута. Ну, але хоч карта ціла. Так, далі. Там ще був такий корвет ціленький. Навіть трошки зігнули. Але дуже цікаво. Я навіть таки щось задумався, можливо, нього собі лишити, але можливо, на що він мені. Ну, це щось стареньке, я так думаю, дванадцятий рік, ось бачите, тут ніфіга воно не в гарному стані. Ну, ви ж розумієте, що це також не коштувало всі гроші світу. І дивіться, одну машинку просто тупо запіхнули, не ще звідти висунути. О, от щелкнулось. Бля. <laughs> Ну, коротше, привіз я майже лот розпаків. Не самих таких цікавих, але не самих і дорогих. Бьюік гарний. Ну, поки мене, <laughs> поки мене все влаштовує. Ну, це такі, оці два лоти, це були таке недорого і було таке. Купив, тому що щось, бля, хотів собі в колекцію, а по факту там відклеєно, а там побито. Но, но, но. Так. Давайте відчинимо цю. Тут, напевно, мені в колекцію Ferrari. Ну, зараз, я надіюсь, буде все супер. Тому що продавець прям дуже красавчик, він мені доволі багато компенсував за доставку. Тому тут має бути все чітко. Ну, в принципі, все зрозуміло, тому що ну, тут продавець з великим рейтингом. І тому я тут, в принципі, і не парився. Нічого не поклав. Е, тут сім моделей. чотири собі в колекцію знайшов.
І взяв три таке. Відбита доставка називається. Дивіться. Чик. еф сорок. Біла на отаких колесах. Як я її довго чекав, шукав. Ну, тако, типу, не геть ідеал, ідеальний. Е, но клас. Це такий плюсик в колекцію, тому що. А, забув сказати, <laughs> блядь, за... в кінці відео буде розіграш за минуле, за вчорашнє відео, де там коментарів наставили. Е, <laughs> я розіграю оцю ідовську модельку. Блядь, дивіться, це з цього почати треба було відео, я тут посеред відео. Ну, коротше, ви поняли, в кінці буде розіграш. Ну, ось така Ferrari, це плюсик в колекцію. Так, далі. Ну, це я не в колекцію взяв, така в мене є, але, можливо, комусь зацікавить. Це сто п'ятдесят шостий Ferrari. Тарам. Так, далі ось така Ferrari триста вісім. Коргі база дуже класна. Я на таких колесах маю. І тому я цю продам. Ну, це доволі недешево вийшло. Але, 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 інші вийшли ще дорожче. Так, далі ось така ще триста восьма джі ті сі. Тут їх е, дві. Чи одна? Ні, одна. Так, це дві жовтих буде. Так, ось на таких колесах також мене немає. У мене є червона на таких. Тобто, для розуміння, дві є жовтих на колесах різних і дві є червоних на різних колесах. Ось так. Ні, ну кайф, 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 кайф. Це собі в колекцію. Ідеально, круто. Так, далі. Каліфорнії. Вона продана, якщо що, за Каліфорнію можете не писати. І так, ось ця ще є. Ця в колекцію буде, бачите? Так. Ось так, ось так. І є ще червона на таких колесах. Тобто, вона якраз в колекції ось цих дві немає. Вони чомусь завжди дорожче продаються, і їх тяжко було зловити. А тут в продавця, я нього запитав, чи він робить знижку е, на доставці. Він написав так, я вибрав чотири машинки, три докинув так відбити доставку. І дивіться ще яка Enzo Tunet. У мене, до речі, така розпак є. І зараз, секунду.
Ось так. Ось у мене є розпак. І розпак, ну, в прекрасному стані. Вона майже нова. Але я хотів замінити на запак. Ось так. Тому я дуже довго її шукав чомусь на оцій карті, тому що є ще така червона на старій карті, на типу такого плана, то вона там легше її купити. Ну ось на такій ні. Так що кому треба тунет Ferrari, звертайтесь. <laughs> Так, сьогодні, бачите, трохи трешу <laughs> і трохи класних Ferrari. Круто. Тобто собі лишаю раз, два, три, чотири. Ці три на продаж, Каліфорнія продана. Ось так. Круто, круто. Оце воно перекриває те, що там мені приїхало. Там я продам в ноль і верну гроші, та й все просто воно. Недорого взяв, недорого продав. І найцікавіша посилка, це прям тут дуже круто. Має бути. <laughs> Мені вже ці слова дуже круто, блін, можуть боком вилізти. Ні, ну тут має бути все дуже серйозно, тому що блін, тут, а, тут, якщо воно приїде. Опача, дивіться, ну рівень серйозності, якщо навіть бумажка є. Ну, це тут все прекрасно, тут це дорого багато. <laughs> Так, типу вже для розуміння. Дивіться. Здогадуєтесь, що тут? Дивіться, класно пофасовано. Дивіться, як все круто. Було дорого, я кинув офер, чувак прийняв. Я в душе не грибу, як мені взнати, де яка моделька, тому що воно не підписано. Але тут є Ferrari, тут є Lamborghini, тут є Zenderfuck. Дивіться, як все круто. О, це Ferrari, бачите, з гітарою. Ось це, здається, Ламба. Так. Коротше, мені потрібно знайти всю серію. Е, тут вона по-любому пронумерована, бо писало, що сет з одного до восьми. Блін, які вони класні. Дивіться, воно все просто. Ну, блін, не зря воно і вартувало. Не три копійки. Клас. Ага, дивіться, тут щось бумажки якісь є. Я дивився, дуже круто роблять. Е...
Отак розрізають і туди модельку просто вставляють. Як так зробити своїми прямими руками, щоб нічого там... Ой, еф сорок, бачите? О, двісті сорок пише. Клас. Блін, я хочу розпакувати, але я зараз як на камеру почну по-, розпаковувати, поріжуся. YouTube, кров, це не мо-, не, не пропусте. Але воно все класно. Бляха. Коротше, так, а ну давайте щось будемо здогадуватись. Е, здається, ламба. Так, це Ferrari. У мене, до речі, дві Ferrari з цієї серії є. Ну, я, як завжди, не взяв з собою кейс. Це Ferrari, тому що гітара, але є і вона зелена, червона і помаранчева, здається, чи яка там. Е, тут якісь огоньки. Може тут, ну, судячи з цього, можливо, Porsche є. <laughs> Блін. А, але я тупар, воно ж пронумеровано. Коротше, просто знайду в інтернеті. Пронумеровано. Просто те, що я буду продавати звідси, я не хочу відкривати. Тому що я не хочу, щоб в людини забирати <laughs> ці емоції від розпаковки. Але дивіться, воно все ідеальніше стан. Просто це, ну, мейн, мейн в А Т Б в хужому стані, чи де там висить, а тут дивіться, просто. Ну і карта тут, ну, бля, не порівнюється, тут просто кусок картона. Ух, яке воно все класне. Так, ну, понятно, я тут брав заради Ferrari. О, а це Мерседес, ні? Судячи з узору, тут Мерседес триста вісімдесят, якщо я не помиляюся. Блін. Круто. Так, оце Ferrari точно, оце Ferrari. Е, тут щось. Також Ferrari, тільки триста сорок вісім, здається, а може і ні. Тут, коротше, якщо нього трошки далі відставити, то тут щось навіть і видно. Ось, оце Porsche. А ну. Так, ось дивіться, це Porsche. Ось тут ці. Клас, клас, клас. Це що? Ну, те, що я лишу собі, я відкрию. Ну, це, здається, ламба, тому що якась навіть що вона широка. І тут ще щось є, це щось.
Коротше, бачу в інтернеті розрізають, цю бумажку вставляють, модельку вставляють у блістер, і воно все дивиться гарно, гармонійно. Але я кажу, як так зробити, щоб треба буде на чомусь поекспериментувати, тому що я не дуже. Так, тут ціла серія, дванадцять штучок. Було дорого, але, блін, навіть не розпаковуючи, я розумію, що це просто офігеть як класно. Ось так, дивіться, дві посилки офігенних, <laughs> дві посилки <laughs> просто треш. Ну, дивіться, є від... Почав я з неприємного і закінчив е, кайфовим. Ну, тут, ну, моделі по ціні розпаків будуть, так що кому треба, я цю, напевно, продам, тому що, ну, збитим, блядь. Навіщо вона мені? Шкода, тому що хотів її заради, ну, воно, типу, так дивиться, ну, ніби норм лот. Я там знаю, що воно там детальних фото немає. Наприклад, Ferrari там були гарні фотографії. Ну і той лот, <laughs> не страшно в руки брати, зараз розсипеться. <laughs> Але, ну, блін, ну Honda я попідклею. Для себе я підклею. Я там не такий людина, яка там буде там переживати це. Тобто з часом я найду, я заміню. Тобто навіть розпак вартує грошей. Тим більше ось такі, ну, вони ж в ідеальному стані. Ну, блістер обтеру ще. <laughs> Так, все, той більш не трогаю лот. Ferrari, ось це, ось так. Це продаж буде. Комусь цікаво. По цих модельках я розберуся. І що собі я відкладу, що я буду продавати, те я скажу і буду відкривати не буду, буду просто, кому цікаво, казати, що там за моделі, прикріплювати фото. Ну, на це потрібно трохи часу. Ну і преми по ціні розпаків, так що кому там, ну, цікавить. Ну, це досить непогано ще таке. Типа, хоч, ну, ця хоч не бита, ця мнута трохи. Але якихось там пару гривень коштує. Цей старий форсаж. А, дивіться, так, ой, так вони всі три з однієї серії ще. Блін, і всі, дивіться, всі три биті. Раз, два, три. Блін. Ну, карти прикольні тут. Так, давайте розіграємо цю відовську модельку. Так, трошки щось прибрати. Давайте і зробимо фон з містері моделей. З цих серій. Ну, це типа містері, типа не містері. Я не знаю, що за серія. Там у них колеса кольорові. Ну, бачите, в цьому режимі я не можу поставити на паузу, щоб вам перенести, тому що мені в цьому режимі подобається знімати, дуже е, гарно виходить. Як на мене, ви там напишіть в коментарях, в яких ви напишете. Так, розіграємо відовську модельку, вона навіть запломбована, я не відкривав. Хочете, відкрию, а я лишу це для вас. Візьму свій старий телефон. Ось бачите, мене, до речі, тут. Чому я замінив свій телефон, у мене тут полоски були на екрані. Ну, я нього лишив для роботи. Так, мій YouTube канал.
Я надіюсь, Wi-Fi є, тому що та поділитися, копіюю. Заходжу в якийсь рандомайзер. Ось цей, напевно. Так. Ось так. Pick winner. Так, Hunter тридцять дев'ять сорок дев'ять. Чекаємо на нові посилки. Гарно дивитись на моделі Hot Wheels, про які ми навіть не здогадувалися, що вони були вироблені компанією Mattel. Все, вітаю переможця. Доставка за мій рахунок. Модельку завтра відправлю. Е, я не знаю, хто це, можливо, це з постійних, хтось із глядачів написав, або з моїх покупців, то я зараз гляну і відповім. Так що, ну, вітаю. Тобто, хто там себе впізнав, то це. Ось таке. Посилка, дві не дуже, дві просто кайф. Ferrari, супер. Оця серія Revealers, хрен не знаю, як вона називається. Просто бомба. Все. <laughs> На сьогодні досить, багато говорю. Так що, кому щось цікаве, звертайтесь. Преми всі продаж. Перший лот дві для продажу, Ferrari три для продажу, одна вже продана. Це серія розберуся, напишу. Ну, це трошки дороге, так що, ну, типу, я буду казати, що по чому. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте не тільки коли якісь розіграші. Давайте хоч кожен раз яких три з половиною слова напишіть. І в дорозі е, трошки ще є посилок, більше десяти. Щось буде собі також, щось буде для продажу. Завтра нічого не буде, бо на митниці нічого нема. Митниця розгружена, <laughs> так що все очікується з понеділка. Все, всім всього найкращого, всім пока-пока.